2000 гривень раз. 2000 гривень два. Я ж вам признаю, що Жадан же не приїжджає, на концерти приїжджаю один я, і я просто продаю всі речі, які в мене є вдома, і їду, а ви нікому не розкажете, що не було концерту. Ви сказали, вау, там такі був неймовірні вірші, просто чудо. 2000 гривень раз. 200 гривень раз.
Ось так з благодійного аукціону, на якому розігрувалися підписані Сергієм Жаданом збірки та інші унікальні лоти, розпочався літературний вечір. Презентація нової книги поета із назвою «Скрипниківка».
Їй 15, і вона торгує квітами на вокзалі. Кисень за шахтами солодкий від сонця та ягід. Потяги завмирають на мить і рушають далі. Військові їдуть на схід, військові їдуть на захід.
Цей візит митця до Кривого Рогу третій за рік. Послухати твори улюбленого поета наживо стабільно збираються зо дві сотні його фанатів. Серед них Маргарита, яка не пропускає жодного виступу Сергія Жадана, а також вже має у своїй колекції приблизно половину його збірок. Це книги «Життя Марії», «Антена», «Месопотамія» та «Інтернат».
Це дуже крутий поет з Харкова зі своїм гуртом музичним «Жадан і Собаки». Мені цікавить, напевно, його творчість і його інтимна лірика більше про те, як він описує жінку, тому що це неймовірно гарно і неймовірно зворушливо читати. І дуже часто чіпає прямо до самого серця його вірші, котрі він присвятив своїй дружині і іншим його близьким людям.
Назва збірки «Скрипниківка» просотана символізмом. Ні, у книзі немає віршів про правопис. Натомість, за задумом автора, мова є її головним героєм, головним символом та головною метафорою. Адже саме завдяки мові можна відслідкувати трансформації, що почали відбуватися у нашому суспільстві після 24 лютого. Відтоді мова розширює коло свого побутування, стає для українців чимось рідним та дуже приватним.
Національне відродження, воно таки почалося. З війною це прийшло, до нас дійшло, що треба нам ідентифікувати себе саме як українці, переходити на мову, просувати культуру, спорт і тому подібне. Я вперше прийшла на концерт Жадана, я про нього не дуже багато знаю, я лише знаю, що це дуже така особистість епатажна і хотілося б в його виконанні почути його вірші.
До поетичної збірки увійшов 51 вірш, а робота над нею тривала ще з весни 2021 року. І з початком війни процес написання книги обірвався та продовжився лише у червні-липні минулого року. Враховуючи різну тематику творів, що писалися до та після початку вторгнення, Сергій сумнівався, що вони органічно існуватимуть в одній книзі, але зрештою вирішив об'єднати їх у поетичний щоденник 2 років, вказавши під кожним віршем дату його написання.
Мені певний час здавалося, що з цього всього не вийде один рукопис, тому що занадто різні рівні емоційного якогось сприйняття і рефлексії з приводу того всього, що з нами відбувалося.
У всіх цих текстах було закладено. Але коли рукопис якось вже так дописувався, в якийсь момент я зрозумів, що це справді якась наскрізна книжка, і що навіть оця травма, оцей перелом, який є в ній закладений, він теж багато чого пояснює.
Невід'ємною складовою творчих зустрічей Сергія Жадана є благодійність. Зібрані під час презентації донати та отримані від продажу лотів кошти спрямовують на підтримку військових підрозділів, зокрема Харківської бригади «Хартія» Національної гвардії України. Відтак, зібраних під час виступу у Кривому Розі коштів вистачило, аби закрити запит захисників у смартфонах, ноутбуках та іншій портативній електроніці. Кузьма Шишкін, Едуард Лушпенко, Перший міський.